Це знов Славко і знов маю аноніма Галактіон Бархов. Мені ще сказати, вже задрало за вашого Солоніна. Я сьогодні, мабуть, вперше, як оця українська сусідка в матріархаті, буду битися до ночі. Каже, за технічні статті добре. А що в Солоніна, от пане Галактіон Берхов, от, бачите, черговий анонім. От я запитаю цього шановного аноніма Фігаро, а що в нього за технічні характеристики детонаторів для імплозії писалося? Як він описує, якщо він такий технічний подробник, то розкажіть мені цитатою, будь ласка, викладіть тут, що він писав за детонатори для імплозії, як він їх описував, конструкцію, функцію, конструкцію та виробництво. Як функція була досягнута конструктивно і виробничо. Поки ви мені не покажете цю цитату, я, вибачте, на цю демагогію звертати увагу не збираюся. Мені просто, ну, впадло за українців, які от на таке от лайно русскоязычное, симулянське ведуться, розумієте? Слушайте, ну, я ж в чем хоть я немного понимаю, так это в детонаторах для имплозивных зарядов. Выше я не лез, потому что детонатор это мое. Хочу я подивитися на то, що Солонін за це знав. Це просто щоб. Я ж теж ж не з пальми слез. Те, що я вам оповідаю весело і прикольно, тому що мені це цікаво, бо ці всі унылые подробности оставьте для студентів вищих учебных заведений. Розумієте? У нас тут люди з досвідом життя, вони після 20-30 років життя, коли тебе не вбили, не посадовили, то ти вже цікавишся тільки коанами, а не мелкоголовними подробностями. Зрозумійте це. Бай.